Всім привіт! Ми приїхали до Наді Андрія, і Тьома спить. І ми будемо зараз сидіти на вулиці за столом. І ми, коротше, завезли машину сюди в двір. І Артем, коротше, він як спав в автокреслі, так я його і ставлю. Ну, ми ось тут будемо. Ось ми будемо тут сидіти в цій бесідці рядышком. І мені буде його видно. Не хочу заносити його в хату, бо в хаті ще не почую, що він плаче, він ще проснеться, почне плакати, що чужа хата. Ой, шевелиться. І этот, ми взяли Ваню, ми в чотирьох сюди приїхали. Все, купили ми квіти, ми на кладбище ще не заїжджали. Заїдемо зараз посидимо, а потім заїдемо тільки на кладбище. І все. На, на, ну, в нас там з'їздили ми швиденько дуже, там десять хвилин ми побули, поклали квіти, поклали цукерки, бо таке, знаєте, непонятно, можна на кладбище йти чи нельзя. Таке, побули десять хвилин і поїхали. Ну і тут так само ми заїдемо, покладемо квіти, цукерки і поїдемо. І все, посидимо зараз за столом. Ну, ми заїхали в двір. Будемо тут. А тут рядышком воно видно буде. Артем спить, і ми оставили пакет і не витягли його. І тепер витягуємо все по одній штуці мені дає.
Щоб, щоб не розбудить, достану те, що зараз саме важне.
Ну да, паску доставай.
От так, ну.
Мені візьми.
Ва- Ваня, главне, взяв батут, а і це треба кудись в холодне, да?
Та ні, а що йому буде?
Нет?
Це Артема йогурт він.
Нічого не надо.
Казала, і цвіти треба, мабуть, поставити в воду.
Надо просто сюди води. Надо, надо, щоб, щоб Надя чи брати, чи як.
Ні, ні.
Ні?
Однеси, давай, однеси, прийдемо.
Ну що? А що пиво?
А ще мені ту безалкоголку дам, і візьми, я буду пити сьогодні безалкоголь.
Без алкоголю. Марина за рулем. А це теж на кладбище хай лежить.
Да, хай лежить. А цвіти що, вони ж пов'януть.
Да? Води тоді надо взяти, сейчас у Наді.
Ну да. Все, взяли ще й батут. Вон, Ваня. Де, покажи палку. Женя приїде, зараз должен його зварити. Сьогодні ж, да?
Ну,
Наче. Ну да. Так, ми будемо сидіти на вулиці. Я переживаю, щоб я не змерзла. <laughs>
о, якщо хочеш.
Да, выглядит как
Так, а куди оце то? Паску сюди ставить?
Поставь давай, може, мы ее сейчас розріжемо.
Щось мені казалося, що тут холодно. Ну тут вже що-то жарко мені. Що я переживаю, щоб в машині було не жарко. Ну ми відкрили вікно. Якщо що.
Будемо тут сидіти в беседці у них. Якраз рядом машина буде.
Угу. Надя, Наді кажем, ти будеш щось готувати?
Такий у нас столик.
А вона каже, ні, нічого не буду. Прийшла, а тут вона стол накриває. Ми ковбаси купили і сиру.
Сир.
Кстати, давай я її порежу.
Ну да, да.
Он Альона пішла по ножик.
А, тут порежем?
Ну, я не знаю, мені все равно.
Круто, да?
Ну, так.
Ми вже тут майже три години, і Артем тільки прокинувся. Представте, ми сидимо на вулиці, я трішки підмерзла, звісно. Я одягла курточку. Прийшла зараз за конфетами. Опа. Будемо пити каву. Бо вже трошки всі змерзли теж.
В общем, Артемка проснулся. И ему надо.
Тьомік. Тьома. Кукусик.
И мама, а не блогеры со всех сторон.
Он з папой.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ножками будешь, да?
Ну, Артем, конечно, боїться пока людей.
Проснулся, мы уже посидели, а
<clears throat> Сидів у мене двадцять хвилин на руках.
кофе попьем и будем, будем
Що, Тьомік?
Надя там сейчас Артемке.
Ні? Куди будемо уходити чи що? А що? А що ти хочеш?
Кофе, дать Ваня сделать, ой, Ваня.
А? Тьом, що таке? Ням-ням будем? Тьом, залазь. Залазь, залазь. Отак. Ти хотів посидіти?
Хотел вам тут кофе, не убежал.
Сідай. Сідай, сідай, сідай. Молодець, так сідай, сідай.
Ни, никак не освоится.
Стой.
Уже где-то полчаса, где-то полчаса назад проснулся и это.
Опа! Кушать? Что, телефон?
И никак не хочет ни до Нади идти, ни до Алены.
Не?
А тут сейчас буду конфетки разворачивать, да?
Конфеты, ты понял? Він сів, хоче конфеты разматывать. Давай. Сейчас я тебе дам конфеты. А я не поняла сначала. Он показывает на конфеты. На. Да?
Одну, одну, одну.
Класс!
Оп.
Я довольный.
А він любить розвернути конфетку і кого-нибудь покормити.
Мало?
Не така, він хоче розвернути отаку, да?
М, Тихо, стой. Давай маме конфетку.
А мені?
Ам.
Ось іще начисто.
Давай. Надо ему водички принести.
Давай мені ням-ням. Давай. Давай. Розгортай папі ням-ням. Оп. Давай. Давай. Ммм. Ммм. Ммм, яка добра Кетя. А отаку мені. Я отаку.
Есть, сейчас дам.
Що, Надя несе каву.
Тёма.
Вкусно? <laughs> Вкусно, він же ж не їсть. Давай, доставай. Є. Давай, ням-ням. Ммм. Ну, яка добра, дякую.
Бери. Під'їжджаємо. Давай.
А мені даш, Артем?
Воно тяжеле.
Да, сейчас почисти тобі.
Дай мені, дай. Дай, дай, дай.
Так, зараз будемо кормити, кормити
Дай Наді.
Дай, дай, дай.
Артема. Зараз скажи, я тобі почистю.
Дай, дай, дай.
Можна я тобі почистити?
Конечно.
Кажу, так не дам бумажки. <laughs>
Скажи, так же ж мені треба погратися ще, да?
Ну да.
Давай. Сейчас його Марина погодує, тому що...
Та якщо він буде, я не знаю.
Чё ж, Андрей, я этот, сахар ось.
Може, не буде.
Все, я поняв, да.
Тільки, ну, ложечка одна.
Ну, я поняв, тоже нормально.
Вань, ти кушать хочеш конфету?
Паску. Наді.
Дай, дай, дай.
Давай. Не, він в рот тобі давай.
А?
Ой, молодець, всіх погодував.
М.
Ай.
М.
Ой, молодець.
М, дякую.
Всіх погодував.
Ой, яка смачна.
Залазь, залазь.
Та ні, він хотів крутити.
Артем дуже любить колеса.
О!
А тут ще й така. Ну, йому так не нравиться. Положи, він хоче, бачиш, Вань, він хоче, щоб вони крутились.
Що, падає, Андрій піднімає. Ого.
Клас, да?
Давай, толкай, штовхай, давай. Молодець.
Оце, каже, яка тут іграшка класна. Бубух!
Ото як Ваня пригнув, да?
Вань. Е, е, е. Ну, дивись, ти став, зараз буде повторяти.
Залазь тоже на трубу, залазь. Давай, залазь на трубу.
Та не надо.
Нет?
Завтра була неділя.
Хай лучше катає колеса і все.
А вона, а вона взяла і сьогодні осталась, да?
Клас? М, каже, тут все таке класне, да?
Да, заїдемо показати.
Можна везде походити, подивитися.
Не було гвоздик.
Все таке незнакоме.
Так давай сьогодні.
Ще й каже, скільки мотоциклів стоїть, да?
Ти вже сама переписала. Ти рози купив, кажу, да, не було гвоздика.
Глянь.
Гвоздика купив.
А ти мені кажеш, м-м.
Що, Тьома? Нема? Киці нема? Немає.
Ти легко чувствуєш себе. Я витворяю, ти спросила, він тобі каже, це
Ваня тут з Женей соревнуються.
Що він не спить?
просто що такий, да.
<laughs>
Це який? А що? Тобі хтось позвонив?
Артем бігає, шукає кицю, корме колбаскою. Да? Де киця? Нема? Де? Під машиною залізла киця? Сам колбасу не їсть, хорошо. Де киця? Ну давай подивимося. Нема киці під машиною, нема. А де він заховався? Не знаєш? Нема. Нема киця. Де вона їх та киця? Нема. Нема киці.
Нема. Так, так смішно носить колбасу, но в рот собі не пхне. Є, диви, прийшов. Давай, кс-кс, зови кицю. Зови, зови, давай, киці, давай. Ням, кажи, кс-кс-кс-кс-кс. <laughs> Побіг, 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 побіг. Побіг, побіг, побіг. Заховалась киця. Де Даню? Іди сюди, іди сюди. Іди. А ну давай подивимося. Кс-кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Диви, вдрала. Все. <laughs> Давай ням-ням киці, давай. Ням-ням-ням-ням. Давай, киці. <laughs> Біга з той колбасою. І киця та тікає. Ням-ням-ням, каже, ням-ням-ням. Та не по цвітам. Артем наступив.
М.
Зараз шоста година, ми тільки потрапили на цвинтар до Андрія мами.
Ми?
Ну, до родичів усіх, да?
Ну і до батька щойно сходили.
Твоїх. Ну да, і до...
Ми, е, ми дуже, ми дуже поспішали. Ми е, о- ну, обіцяли сестрі приїхати раніше. І тому кажу Марині, давай спочатку з'їздимо до сестри, е, пом'янемо, а тоді вже будемо назад повертатись і заїдемо до моїх батьків.
Ну да.
Ну і от вже шоста година. Ну і ми вже відвідали і тата, і маму, і тут в мене е, тітки, і їхні чоловіки.
Ну да, тут уже нікого немає. Пусте кладбище.
Ну, тобто сходили до всіх.
Угу.
У нас тут більше п'ятнадцяти могилок, тому ну, відвідали всіх.
Ну да. Цей каже, а, а собачку побачив.
Ой, там собачка біжать, да?
Все, ми тоді будемо їхати додому.
Да, їдемо вже додому.
Я за рулем.
Ну,
Ніхто не напився, все нормально.
та ну що, ми посиділи, а, нормально.
Да. Вань, не трогай. Все, тоді поїхали. Все, каже, ми вже вдома. Да? Скучив за своїм котом. <laughs> Да? Сіля. Все, Артем дуже хотів пить, да? Угу. Махай всім пока. Що там таке? Шерсть кошача прилипла, чи що? Все, махай всім пока. Все, каже, все, всім пока.